Так, дядьки, всім по привету. Люська у нас біситься, а у нас будуть сьогодні серйозні розпродажі. Люська, не бісись. Зараз це все буде продавати, все розкажу, покажу, там і стрілочки, і колесики, все, короче, як ви любите. Ну, з самого начала нам знайти треба переможця. Так, трошки їх поганяв, бо бісяться страшне. Переможця тисочків. Вчора вилажував це відео і <laughs> насобиралось 367 коментарів. Да, я в шокі. Сейчас сделаем отак, отак. Ссылку я вже скопировал. Нажимаем Пика Винер. Комментарий. Сварщик бомба, головне, щоб собаки не <laughs> розідрали те, що наварив. Так, тракторист 1973. Дядька тракторист. Ми зробимо скріншотик, видно? Так, а ну, як його скріншотик ми зробили. Так, нажимаємо тракторист. Що воно? Що воно глюче? Якийсь телефон тупенький. О, Сергій. Сергій. То нік у нього тракторист. <laughs> Це він писав за мою оцю потужну, потужну сварку. Як я пороги варив. Бачите, тут таке спеціальний сварочний скотч. Я думаю, за це теж лайкосик. <coughs> Все. Дядька, от пишись обов'язково, бо я вже задовбався. Це ми третій чи четвертий раз уже розігруємо. В общем, то таке. <clears throat> З чого ми почнемо? Давайте з зіловського домкрата. Начнемо. П'ятитонний зіловський, состояние в нього просто бомбічне. Тобто він ніде не люфтить, дуже рідко попадається в такому состоянии. Бачите, раз, повністю комплектний, тут не роздовбано. Ну мені таке, як він, ну, може не нульцевий, але состояние просто ідеальне. Ви такого зараз не знайдете. Обычно вони тут розхлябані, а він комплектний, крутиться. Ну, естественно, там смазка вікова трошки, бачите, закоксувалась. Косарь. Реально шикарний домкрат. Він стоїть цих бабок. Так я обычно 700-800 їх продаю. Ну а тут состояние шикарне. Дальше. Отакі тісочки. Тісочки в нас, що у нас тут 100. Не, щось воно не то. Оп. Невдобно трошки. 100, 120 губи. 120 губи, вони комплектні. Ось, бачите, ось тут низ приварили. І ось. Ой, і ось низ приварили, воно трошки репнуло. Ну, зато вони з губками, якщо по ним кувалди не лупашить, полуавтоматиком приварить. Ой, шикарні тиски. Вес у них кілограм під 30. Та таке з них сотню якусь заробить, давайте 1100 гривень. Чисто за те, що вони комплектні на поворотної цій. Бачите, тут щось варили, варили. Коротше, 1100 гривень і поїхали. Непогані тисочки за бюджетні гроші. Їдемо далі. Отакий от вал на циркулярку.
Він просто огромний, вес його 40 кілограм. 40 кілограм. Ого, бачите, шків тут гайки здули. Ось, о, єдиний косяк. Ну, це вже, бачите, дуже-дуже свіже. Або як грузили, або як розгружали. А так шків в ідеалі. Длина його, та навіть нема чим поміряти. Давайте отак п'ятаками: 20, 40, де 60, де-то сантиметрів 70. Отакий вал. Посадка тут на 40. От, оце з нього диск, циркулярка. Може, хто хоче собі мощнішу. На 40. Да. А ні, 50, 50, брешу, посадка. То, по-моєму, вал на 40. Що за нього? 40 та двушка. Ого. Потужна потужність. Ці подшипнички тут хороші. Я ж кажу, може, хтось хоче там якусь 600, це 400 пилка. 600 поставить і бабахать. Ну, оце, ну, теоретично можна тут якось наварити, зашліфувати. Ну, а що я зроблю? Дальше, отака якась приспособа з патрончиком. Ну, це я так чисто наживив. Оп. Сотий патрончик. Це, наверное, центр, чи не центр, бабка з круглозаточного. Тут вона так виглядає. Оп. Ой. Це, наверное, масленка. Ну, скоріше всього, воно на втулках. Крутиться. Люфта взагалі не грама. Тут посадка під камінь на 32. І виходить до нього задня бабка. Да, скоріше всього, це з круглошліфувального станочка. Вес її 40 кг. Отак от. Це на прийомки показував. Знімав. Так воно виглядає. Ага. А чого воно ремінь якось через жопу? Чи воно так і должно бути, чи не должно? Ну, вон, бачите, він через жопу. Странно. Ну, я не станочник, я показую железяки, а там уже ви думаєте, куплять чи не куплять. Патрончик, я вам скажу, ще в достойному состоянии. Що за нього, хрен його зна грошей. Хотілося б безліч, а там, якщо що, поторгуємося. Дальше, за цей станочок я казав, 400 американських грошей, можна торг. Торг. Ну, по ньому був вчора обзор. <coughs> Не будемо зациклюватися. Їдемо далі. Стрілки. Стрілки. Що я наміряв? Вони беушні. Тут, бачите, ну, воно даже це заводська заточка ще не стерлась. Ну, їх, по-моєму, не точать, вони в ґрунті самі точаться. От як фрези на мотоблок. Так само і ці. В принципі, робочої часті тут ще хватає. Що по ним? 320 від краю до краю. Дюрка на 14, товщина 8 мм. Це хороші дебелі. Ну, бачите, вони одинакові. Ну, десь чуть-чуть більший износ, десь чуть-чуть менше або наоборот. В'язанки по 5 штук. Желательно вообще в одні руки. Їх тут 10, 20, 24 штуки. Не знаю, скільки воно йде на один той, як його, На одну оцю херню забув, з голови вилетіло, як вона називається. Плуг. Ні, не який плуг. Короче, ви поняли. <laughs> Желательно одним лотом. Ну, ціна 130 гривень, как бы, в принципі, нормально. Не забуваємо НГФ з тисочками. За тисочки там писали, теж не одна людина писала, по чому тисочки, дядьки. 100 баксів. 100 баксів за тисочки, да? Ні. Шучу. Вони продаються вместе з фрезером. От, щоб людина вже купила, не шукала собі тісочки. Ну, хочете отдельно, я так писали, люди питали, скільки грошей, я кажу 100 баксів. Хоч купляй, хоч не купляй. Но вони йдуть з фрезером. Фрезер робочий, повністю комплектний. Отака. Ша-4, а це Ша-3. Не взаємозаміняємі. Бачите, все є. Підключай і працюй. Також на розрив ТВ3, ТВ3, оце на розрив, ТВ4 на розрив, кусочок НС, плоска платформа, ну, в непоганому состоянии колона. Рейки нема на ній, нема, вона вбита. Так, що в нас тут? Да, ще 2 часа до 2 часа обмеження потужності. Покажу вам трошки в темноті. 60 630 рейсмуси, ну 630. Бабка 2М112, люфта не грама. Ну, вона так тугенько ходить. Якщо що, я її розпетушу і буде отдельно шків, пінолька і так далі. Верніше, як не отдельно, ну без бабки, тому що тут бабка, одне кріплення, це отбите. Так, по цим станочкам S216. Десь треба написати, поки я не забув. Так, сейчас ми быстро черканем. А то дядька написав, що якщо тобі буде цікаво, отаке от названня станочка. О, бачите, у мене тут ціла грядка. S, оце пишу. S2 16. Оце написав. О, це у нас буде 13 500. Він вроде як получше. Ні, це 12 500. О, отак, оцей 13. Бачите, тут все в прямому ефірі. В прямому ефірі, прямо при вас. Отут ціни отак. Тут станина взагалі в ідеалі. Це як 2М112, тільки це новіші моделі їх. Ну, пізніше випускали. Тут люфта не грама. Тут люфта не грама. Ну, мені кажется, пінулька. Та ні, одинакові, наверное, 50. Тут алюмінієві шківи. Ну, я ж кажу, воно навіть видно по шківам. Що воно так камера не фокусує? По шківам шківи цілі, він і не робив пошти. Бачите, тут выработки мало, тут стальні шківи.
Ну, цей <coughs> вроде як лучше. Вони комплектні, все хорошо. Це натяжний механізм. Тут єдине, не вистачає ремня. Ну, ремень там 100 гривень, це розходник. Чи там 150, скільки там. Ага, УДГшка 4500, може, кому плита. Отака надо на 700, на 410, на 18. 2000 гривень, 33 кіла. Отакий наждак робочий. Вал на фуганок дебелий з патрончиком ВСНР 20. Короче, все, що побачите, все продається. Так, колесико. Колесико. Прошлый раз все розібрали і сказали, давай ще. Даю Made in Germany. Germany, бачите, ну вони типа пластикові. Пластикові. Ну, може, тону на них не нагрузиш, ну це німецький пластик, а не китайське говніще. Що по розмірам? 125 на 32. Це 125 колесика. Дивіться, 600 гривень. Дальше теж 125. Це желізне, все хорошо. Так, де мій магніт, щоб вас не надурить? Бачите? Все хорошо. 800 гривень. Отакий наборчик. Дальше 900 гривень, теж 125. Тільки щось на них не пишеться. Що не пишеться? Ну, може, десь і пишеться. Це в нас з тормозами. Такі от, бачите, раз, і воно якось должно ту шестеренку заклинити. Всі чотири колесика. Всі поворотні. Поворотні. Тобто всі чотири поворотні. Вони у нас будуть 900 гривень комплект. 4 штуки. Дальше. Отакі блатні колесика. Це у нас вже йдуть 150. GP 150 на 32. Антистатик. Антистатик. Ой, як би вам так показати. Ну, воно трошки там грязючку помить. От, там подшипнички підсмазать. Ну, вони хороші. Ось бачите, такі приблотнені. Ці у нас будуть по 400 гривень штука, 1600 гривень комплект. Якщо що, скидуйте скріншотики. Ну, реально красота. Дивіться, аж глаза виїдає. Так, поліровані. І комплект отаких блатних босяцьких, ну, теж їх треба помити, трошки почистити. А не 150. 150, да, теж 150 на 32. Важкенькі, дебелі. Ну, вони з нержавейки. Магніт не липне. Даже сюди. Це алюмінька. Вот. Ці по 500 гривень. Ці у нас будуть двушечка. Самі блатні, блатнячі колесика. По цим все. Дальше тоже 125 на 32. 3 штуки. 450 гривень. Ну, как бы можете два штуки, одне там на запас. От. Бачите, вони хороші, но їх тільки 3 штуки. Дальше, що вам хочу показати. Дивіться, два таких здорових 160 на 32 вроде, і два комплекта маленьких. Ці там похуже, ці получше. То есть 8 штук, 10 штук. За косарь.
10 штук за косарь. Но забрать усі оці. Оце ось одним лотом. Так і будемо називати колесика за косарь. Коняки. Дальше. Дивіться, в прошлый раз були в мене такі ось маленькі приблотнені. Приблотнені колесики, теж антистатик, Germany. Трошки тут люфт. Чи воно таке є? Чи воно таке не є? 125 на 32. Дивіться, які красавчики. Но їх три. І 160. Так. Да? А, ну да, це ці 150. От як оті блатні, тільки їх 4, 3, 3. От дивіться, це желательно одним комплектом. Типа, може там два, якусь тележку там робите, чи станочок, два наперед, поменше, два назад, побільший, один на запас. Ну, коротше, як хочете. Ціна двушка за ці всі. Прошлый раз, ну от, считайте, цей набор двушка, цей 1200 був по 400 гривень. І туди-сюди 3200 за двушку. Думаю, хороша акція. Ну, просто що розпарки. Щось я втупив, коли їх забирав, треба було по комплектно брати. Це хороший бонус був би, а так приходиться в мінус віддавати. Ну, а якщо не продадуться, це таке діло. Потім, може, колись ще туди поїду, позабираю. Бачите, воно нержавейка, хроміроване, все очищається. Що у нас тут ще? Не забуваємо вставки такі 100 гривень кілограм. О, тут їх два вида. ВК-8, ВК-8 отакі маленькі. Ну, це на отакі дискові фрези. Фрези Морзе 4,70 гривень кілограм. Тут, коротше, все по 70 гривень кілограм, тільки оці дискові по 50. По 50. Вони не ходові, вони все своє отжили. Вон дивіться, яка нулькова. Це дивіться, яка красота. Це. Ще й з рапідними вставками. R6M5 или R18. Вот така от красота. Но надо забрать усі. Тут половина нульцевих. Также сверла всі підряд. Морзе 2, 3, 4. Ну, в основном тут тройка, четверка. Вот. Если кому надо пятерку, тоже 70 гривен килограмм. Вот таку дичь ложить не буду. Ну, такі більш-менше, да, вони трошки приржавівші, ну, все чиститься, тут же ж ціна питання. Так, по малим продольним 1М61, 16К20, 1К62. Хочете, пустимо їх в акцію. 1М61. Вони, по большому счету, всі комплектні. По 4 тисячі. По 4 тисячі. Вони крутяться, все хорошо, по 4 косарика. На цьому, в принципі, все. Ось ті тісочки, які ми розігрували. Це вже посилочки наготовлені на відправку. Не забуваємо по пилочкам. 300-600 гривень, 200 і 400 діаметр. Кому ще інтересно, не забувайте підписочку оформити, лайкосик тулить, пишіть на Viber. Будемо сильно торгувати. Всім пока.